Шановні абітурієнти, Горлівський інститут іноземних мов запрошує вас на навчання за освітньою програмою «Середня освіта», англійська мова та зарубіжна література, міжкультурна комунікація.
З нами ви захопливо вивчаєте англійську мову та зарубіжну літературу, а також набуваєте знань та вмінь, як цікаво навчати англійській мові і літературі самим, використовуючи сучасні провідні інформаційно-комунікаційні технології та цифрові інструменти штучного інтелекту. Вільне володіння англійською мовою відкриває для вас світ нових глобальних можливостей та необмежених перспектив.
А знання специфіки міжкультурної комунікації вмить перетворює вас на затребуваного фахівця міжнародного рівня, який компетентний у веденні крос-культурного діалогу і почувається в сучасному мультикультурному середовищі як риба у воді, оскільки розуміється на культурних кодах англомовних країн, специфіці вербальної, невербальної комунікації, наявних стереотипах та упередженнях, яким живе сучасний світ.
Прагнете почуватися впевненими під час подорожей до країн з іншою культурою та традиціями.
У роботі в міжнародних організаціях та компаніях, у веденні дипломатичних переговорів та під час дипломатичних візитів.
Навчанні студентів, іноземних, зокрема, у середній та вищій школі, обирайте нашу сучасну і цікаву освітню програму.
Обирайте нашу сучасну і цікаву освітню програму.
Ну що, зацікавились? І хочете цьому всьому навчитись прямо зараз? Обирайте нашу сучасну освітню програму. Чекаємо на вас!